Юру в місті знають усі. Коли комусь треба щось перевезти, кота до ветеринара, бабусю на обстеження чи важливий пакунок в інший кінець міста, телефонують йому, бо знають. Приїде вчасно, буде ввічливим, підтримає словом. Бо Юрій не просто перевізник, він ветеран, і він свій. Його авто – це більше, ніж транспорт, це довіра. Бо Юрій працює чесно, офіційно, легально. І ще тому, що він повернувся з війни і не зламався. Вирішив бути корисним, створити нове життя не лише для себе, а й для побратимів. А почалося все тоді, серед ночі, коли Юра прокинувся від вібрації телефону. Повідомлення сипались одне за одним. Обстріли Києва, ракети. Він глянув на дружину, що мирно спала поруч, і зрозумів, що часу немає. Подзвонив до свого кума: їдемо на заправку, заправляємо повний бак, хай буде. Докуривши цигарку, зрозумів, що просто зараз він має вибір. Четверо дітей, двоє зовсім маленьких, міг би вивезти сім'ю, виїхати світ за очі в пошуках безпеки. Але перед очима постали білборди «Запишись в територіальну оборону». Юра одразу переписав номер, набрав його і вже за кілька годин став частиною тих, хто лишається захищати. А його дружина і цього разу підтримала його вибір. У перші дні війни він возив людей до військкомату, допомагав тим, хто тікав від небезпеки. Відчайдушно віз людей до кордону, які першого дня війни в черзі пішки просувалися 7 кілометрів, а наступного дня Юра залишив людей за 30 кілометрів до кордону, настільки масовими були паніка й бажання врятуватися. Він переконував людей вступати в ТРО, знаходив тих, хто вагався, і допомагав зробити вибір. Та війна не відступала. Коли випала можливість залишитися в тилу, він знову відмовився, взяв до рук зброю і пішов на фронт. Рік військової служби. Повернення в рідне місто стало ще одним випробуванням. Два світи, які не збігалися. Люди поспішали в своїх справах, замовляли таксі, жартували, ніби нічого й не було. А він не хотів навіть сідати за кермо. Але треба було. Треба годувати сім'ю. Вперше за десятки років, працюючи водієм, Юра відчував, ніби сідає за кермо вперше. Кожен виклик давався важко, кожна розмова з пасажирами звучала віддалено. Та день за днем він знову вчився жити серед мирного міста і згадав свою давню мрію. Юрій нарешті перестав працювати на когось, став першим легальним перевізником у місті, працює так, як давно хотів, чесно і якісно. Долучив побратимів ветеранів, які більше не могли воювати. Тепер місто має зручну доставку, перевезення тварин, а далі в планах інклюзивний автомобіль для людей з інвалідністю і маломобільних людей.